Друзі, нарешті монетка вискочила. Ну, це одна копієчка, напевно. Так. Але ж стан який, подивіться. Ще один сигнальчик, 72. Друзі, це хрест. І це знову монета, друзі. Погляньте. Вау, якась велика.
Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні нарешті за довгий час вибрався на коп. Як бачите, поля дуже активно прибирають. Я був в такому, можна сказати, відпустці в такій, був зайнятий. Приїхав в село, а тут вже все передісковано. Тут я ходив недавно, буквально 2 тижні тому. На стрімі був в Тіктоці. Хто бачив, то бачив, хто не бачив, то я зроблю вставочки. Були тут цікаві знахідки. Спиночка легіонерської фібули, 1/4 копієчки і копійка 1800 якогось там року. Не пам'ятаю, я як сьогодні покажу. А, і срібна сережка радянська. Сьогодні я знов з моїми собаками. Гляньте, які вони захекані, це вже по калюжах Джей побігав. А залєво, зараз їм трошки водички дам, щоб вони з калюжі не пили. Ну, дуже захекані, ви чуєте. Хоча тут бігти недалеко, десь, ну, буквально 2 кілометри. Але дуже пече, дуже спекотно. Спробуємо походити. Шкода, я вже не пам'ятаю, де я ходив, бо бачу, тут не задіскували, а заволочили. Стало дуже все гладеньке і моїх слідів немає. Сонце пече. Ну, сподіваємось на щось цікаве. Я ще не розкладався. Зараз у нас 7 годин. Ну, 2-2,5 годинки я точно похожу. Сподіваюсь, якісь знахідки цікаві будуть. Ви поки що побачите те, що я знайшов раніше. Ставлю вам кусочки із стріму. А я поки буду збиратися.
Можливо б монетам різних періодів. Звичайно, і сміття там багато. Але, думаю, можна совєтів, можливо, навіть церків насмикать. Хто знає, що туди. Так, 97 показувало.
Так, 72. А, друзі, монетка. Щось маленьке дуже. <laughs> Друзі, ще й імперія. І ще й цікава. 1/4 начебто. Блін, в якому стані вона? Погляньте. 1/4 копійки 1898-го. Пісочний стан. Микола II. Це знахідочка. Це вже цікаво, не дарма вийшов. Ну, стан, звісно, в цьому пісочку бомбезний. Зараз будемо біля неї крутитися тут. Спробуємо ще щось знайти. Ну, було так якось дивно. Так, фокус ще раз. Ось така. 60, 69. Глибоченько, напевно. 64, 68. Алюміній, напевно. Йо-моє, друзі, хтось сказав мені, що тут немає черняхів. Що тут мають бути черняхи. І погляньте. Погляньте, це фібула. Блін, я також ще ніколи не знаходив. Ось вам і черняхи повинні бути. Ось вони тут є, яка патина в цьому, в пісочку. Ось така крута знахідка. Як це вона називається, не пам'ятаю. Можливо, я не можу помилятися. Можливо, легіонерська, чи там, не знаю. Клас, друзі. Це я саданув? Ні, це не я саданув, це було. Ну, стан відмінний просто. Готи, можливо, і готи. Я не буду казати, точно не знаю. Но знаю точно, що я тут буду ще ходити. Однозначно, не дарма мій колега колись тут ходив. І я побачив і вирішив також тут походити. Ось така чудова фібула. Ох. Комарня, звісно. Уже виходить на полювання. Так, біля тої фібули якийсь сигнальчик. Хороший такий. Але 52 став. <clears throat> На глибині був 80.
Ну ж бо. Невже знову відкинув десь? Ні. Друзі, це сережечка. Якась сережечка срібна. Радянська, напевно. Але приємно. У мене xp orx. <clears throat> У мене з камінчиком таким. Отак зеленуватий. А так теж зелений, мені здалося, що червоний якийсь. Ну, звичайно, якась сережечка. А, кусають комарики. Вона, звісно, я вже бачу, що одламується. Це вушко, не вушко, а ось ця штучка вже одламується. Такому собі. Фарби не видно, звичайно, вона, напевно, на вушці мала бути. Ну, я думаю, що це срібло. Ось, бачите, одламалось. Ну, це радянщина. Що з неї взяти? 1898-го. Так, щось глибоке. 94. Можливо, монетка. 95, а можливо і метал якийсь. 97. Що ж воно таке? Царський рубль. Друзі, це монетка. Я вже побачив. Ой, там. Так, що були? Ще були якісь знахідки, фібули і монети. Ще був цей. Сережка срібна радянська і все. Ось ще одна монетка випала. Так, що в нас лисеньке якесь? Ага, це у нас копеечка. Якщо бачите, 1865-го копеечка. Ну тут ззаду, звісно. Ну хоча тут сохран в пісочку повинен бути нормальний. Ну погано видно. Олександр II, напевно. Так, Олександр II. Так, сподіваюся, ви побачили знахідки. Думаю, я вставив відосик. Тут так м'ягенько копать. Якийсь маленький сигнальчик. 54, ну алюмінія тут дуже багато.
Якщо считати по сигналам. Ну, якщо считати по замусореності, то я б не сказав, що багато. Ну, бо сигналів... Де він? <clears throat> Капець, щось дуже маленьке. О, нарешті. Дрібненька шрапнелька. Ну, покажу вам поближче свої минулі знахідочки. Ось погляньте, яка красива фібула. Які вона чудові патині. Так, фокус ловить чи ні, бо не бачу, сонце висвічує. Ось така фібулка. От, погляньте, в якої якості, якого стану монетка 1/4 копієчки. Зараз. В ідеальному в пісочку крейдовому. І копієчка. Ну, ця вже за при життю, напевно, Олександра II затерта 1865-го. Але все одно приємна знахідка. Ну і ось така радянська сережечка, ось до неї дужечка, ну, відпала. Ну, в принципі, знахідки були. Будемо сподіватися, що сьогодні також щось попадеться. Друзі, погляньте на цього страждальця. Ледве йде. Ні, щоб сидіть біля скутера в тіньочку. Води даю не хоче. Ганяє. Ну, то його діло. У мене була перша знахідочка. Така, ось такий гудзичок. Я вже начебто схожі знаходив колись. По періоду я не особо підскажу. Ну, думаю, що старенький, якщо чесно. Можливо, хтось з вас знає по таких гудзичках. Щось, може, це радянщина, ну, як на мене, це щось старше. Ось такий гудзичок. Забираємо і шукаємо далі. Нарешті за годину пошуку без сигналів. Блін, 94. Такий чіткий. Так сподіваюсь на монетку. Щоб ви тільки знали. Зовсім не помінявся. 93. Фух. Будемо шукати.
Вже обходив. І навіть отак по кругу обійшовся туди, назад. Парочку алюмінійок і все. Я навіть думав, якщо більше нічого не попадеться, це монетка, я бачу ось. Друзі, нарешті монетка вискочила. Це одна копієчка, напевно. Так. Але ж стан який, подивіться. 1872-го. І як завжди, як тільки зайшло сонечко, відразу така знахідка. До речі, ще, друзі, якщо вже я знайшов монетку, значить коп вдався. Кому потрібний медок, зараз саме сезон, качаємо вдома мед. Кому потрібний, звертайтесь, пишіть коментарі. Я обов'язково відповім. Недорого, чистесенький, рідесенький, дуже смачний. І погляньте, ось я йшов. Ось поряд. Сьогодні вже накачали десь. І ось я йшов і пропустив. Накачали десь 60 чи 70 літрів. І завтра десь ще так само буде. Тому звертайтесь, обов'язково відправимо кому потрібно. Ну, це я викопав, як там ішов, болваночку таку металеву. Це ж навіть хорошо, звичайно. Йшов і між двох своїх слідів пустив такий сигнальчик. Ну, як назло, минулого разу також проходив годину, взагалі майже без сигналів, один алюміній був. А під вечір пішло дві монетки. Ну, якісь скакаючі, не так як там. Але теж 96 щось таке. Вже чіткіший став. 93. Ну, може бути і метал, бо щось дуже глибоко, як на мене. Так, де мій чудопін? Собаки замахались вже сьогодні. Так, десь на дні. Сподіваюся, якщо це монетка, то я її не. Металева жбонь якась. На жаль. Знаєте, як назло. Якщо зараз підуть сигнали, підуть комарі, <laughs> я вже задовбався ходить. Я буду злий.
Так. Багато цікавих місць з'явилось. Є де покопати, але немає самого головного, друзі. Немає часу. Якщо у вас те саме, то ставте плюсик в коментарях. Буду знати, хто дивиться відео, не перематує, слухає постійно. Тому що як мінімум одне поле, там де є Київська Русь, таке небагато, будиночок чи два був. Єсть вже передісковане. Є ще теж шматочок на полі моєму, де копав я Київську Русь. Ну і ще десь можна знайти. Якщо шукати, я навіть не дивився, бо часу немає. Ну, не буду засоряти ефір, буде хороший сигнальчик, тоді включусь. Так, у мене ще один сигнальчик, 72. Не помінявся. Перед цим ось там викопав алюміньку. О. Так. 72. Алюміній, напевно, може бути. Зараз буду до сходу сонця шукати, я хотів сказати. Друзі, це хрестик. І на вигляд, наче срібний. А ну. Так, зараз я гляну. Друзі, 84-та проба. Ось. Ось так. Бачите, 84-та. Скоріше за все, що це імперія. Шкода без вушка. Що тут? Ну, срібельце. Ну чого так завжди? Коли вже йти додому, попадаються знахідки. Ну, <laughs> цей коп вже врятований, я вам скажу. Я його знімав чисто заради цих знахідок показати. Але срібло, гудзичок. І погляньте, в якому стані копієчка.
Клас. Ще буду йти, напевно, прийду ще туди, назад, назад і знову туди. Може, ще щось попадеться. Так, ще один сигнальчик 96, просто зверху десь аж, ну, дуже сильно зашкалює. І це знову монета, друзі. Ось погляньте. Вау, якась велика. О, просто розплюснута. Одна копієчка. Ну, рука спотіла. Як витер її зразу. Одна копієчка, бачите, ось така. 1823-го. Класна знахідка. Можливо, не треба геть туди далеко йти. Буду ходити тут, де більш знахідки попадаються. Але там хрестика знайшов. Тоже, блін, хороша знахідка. І не розумієш, йти туди чи йти сюди. Можливо, тут просто була стара дорога. І через це тут такі монети, хрестики і всяке таке. Не знаю. Ну, будемо ходити. Так, друзі, вже у нас 9 годин. Бачите, вже стемніло. Ну, ще ходити можна, півгодинки, вже навіть і годинку. Але я в легкоодітий, в шортах, майці, і вже комарі загризають. Знахідки всі ви мої сьогодні бачили, попередні також бачили. Показувати, що не буду. Шмурдяку дуже мало, скажу. Тут буквально там, ну, 15 сигналів шмурдячних було. І 4 таких хороших, так скажем, із знахідками. Не знаю, що тут було. Можливо, фібула тут попалась випадково. Хтось тут колись зупинявся чи скакав та випала. А можливо, десь далі є якесь поселення. Скоріше за все, монетки тут через те, що тут була дорога на Шуберта. Можливо, вона була і на цьому полі, бо там є нова далі, по якій я приїхав. Можливо, її просто розпахали. Тут і монетки по всьому. Ось такий, друзі, видався коп. Певно, сюди вже виходити не буду. Наступне відео може буде вже по Київській Русі будемо копати, шукати цікаві предмети. Тому залишайтесь на каналі, коментуйте, підписуйтесь. Дякую вам всім за перегляд. Ну і як завжди, до зустрічі на моєму каналі.